Дитячий одяг малючок, сезон весна-літо. Костюмчик, двонитка на два-шість місяців. Набір шортиків літніх на вік вісімдесят шість дев'яносто два, літні шортики на дев'яносто вісім сантиметрів, костюмчик трійка на вісім, на дванадцять двадцять чотири місяці, лосинки шістдесят два шістдесят вісім, сукня на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, колготки тепленькі на два-шість місяців, кофтинка двонитка на шість-дванадцять місяців, лосинки на дев'яносто вісім сто чотири та в упаковочках набір костюмчик трійка на вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри, лосинки дев'яносто вісім сто чотири, чоловічок на дев'ять-дванадцять місяців, набір футболок дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто відсотків котон, літні шортики дев'яносто вісім сто чотири, також сто відсотків котон, набір бодіків на дванадцять-двадцять чотири місяці, два в упаковочці, костюмчик на вісімдесят шість дев'яносто два, двонитка, піжамка на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, набір кофтинок світшотиків на флісі дванадцять-двадцять чотири місяці, костюмчик на шість-дванадцять місяців, штанці та два бодіки, один на короткий рукав, другий на довгий. Такий же набір на дівчинку на дванадцять-двадцять чотири місяці. Костюмчик трійка на шість-дванадцять місяців. Літній костюмчик на два-чотири місяці. Сарафанчик на дівчинку на два-шість місяців. Костюмчик на дев'ять-дванадцять місяців. Подібний костюмчик на дев'ять-дванадцять місяців. дев'ять-дванадцять, дев'ять-дванадцять та дев'ять-дванадцять. Комбінезончик на вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри. На два-шість місяців. Кофтинка на шість-дванадцять місяців.
На два-шість місяців, дванадцять двадцять чотири, шість дванадцять, шість дванадцять, дванадцять двадцять чотири та два-шість місяці.